Виноситься 4 питання, які є. Можливо, в когось з вас є доповнення до порядку денного. Прошу, Юрій Федорович.
Ну, в разі такого обговорення чи в рамках обговорення розглянути проект рішення про створення спеціального маршруту для підвезення дітей з Скребишівської гімназії, бивших учнів Скребишівської гімназії, до опорного ліцею номер 20 та по маршруту через село Піщана.
Які думки є ввести до порядку денного? Додати це питання до порядку денного. Хто за, прошу голосувати. За. Проти, утримались. Приймається. Отже, це буде п'ятим питанням. І послідовно йдемо по нашим пунктам порядку денного. Ми обговорювали ці питання на минулій комісії, тому я думаю, що дуже коротко. Будь ласка, по першому питанню про організацію та проведення громадського обговорення проекту рішення Білоцерківської міської ради про ліквідацію Скребишівської гімназії початкових класів, початкової школи Білоцерківської міської ради Київської області від 21 серпня 2025 року за номером 1252. Будь ласка, Юрій Петрик, депутат міської ради.
Ну, тут це рішення дуже таке просте і воно організаційне. Після того, як було оприлюднене проект рішення про ліквідацію Скребишівської гімназії початкової школи Білоцерківської міської ради, створюється робоча група для громадського обговорення цього проекту. І цим рішенням, проектом рішення затверджується комісія з проведення громадського обговорення, її склад, керівний склад в тому числі, а також визначаються терміни і строки, в які повинно відбутися саме громадське обговорення, до якого терміну збираються пропозиції, і як управління освіти, як уповноважений орган, який здійснює заходи в цьому напрямку. І дається доручення комісії як кінцевий результат після засідання і після визначення пріоритетів оприлюднити це рішення, підготувати звіт, за результатами якого буде прийнято рішення або не прийнято Білоцерківську міську раду про ліквідацію Скребишівської гімназії початкової школи.
Які думки? Підтримати? Підтримати. Прошу голосувати. За, проти, утримались, приймається одноголосно.
Дякую.
Друге питання про організацію та проведення громадського обговорення проєкту рішення Білоцерківської міської ради про перепрофілювання, зміну типу, зміну найменувань та затвердження статуту Глушківської початкової школи Білоцерківської міської ради Київської області шляхом викладення його в новій редакції від 21 серпня 2025 року за номером 1253. Будь ласка, Юрій Федорович.
Рішення таке само, відповідно до постанови Кабінету міністрів, з 2026 року не будуть фінансуватися заклади освіти, в яких менше ніж 60 учнів. Проте сьогодні на розгляді Верховній Раді і в Кабінеті міністрів перебуває проект рішення, яким, можливо, ця норма буде відмінена. Тому ми розпочинаємо старт цього процесу, а саме був розглянутий і завантажений, оприлюднений проект рішення про пониження ступені, тобто реорганізацію Глушківської гімназії початкової школи. І якщо в процесі обговорення громадських слухань виявиться протягом цього року, що постанова буде відмінена, ну тоді, відповідно, міська рада матиме право не приймати рішення про пониження ступеня. Це також будуть як рекомендації комісії із обговорення проекту рішення.
Які думки? Підтримати. Єдина пропозиція підтримати. Хто за? Прошу голосувати. Проти, утримались, приймається одноголосно. Наступне про зміну найменування та затвердження статуту Білоцерківської академічного ліцею іноземних мов гімназії 9 Білоцерківської міської ради Київської області шляхом викладення його в новій редакції. Будь ласка, Юрій Федорович, ваш.
До минулого навчального року ліцей номер 9 надавав послуги на трьох ступенях освіти – початкової, гімназійної та ліцейної, тобто загальносередньої і повної освіти. Врахувавши нашу реформу системи освіти і створення академічних ліцеїв, поступово із складу 9-ї школи була виведена поетапно початкова ланка. І тепер цей заклад набуває статусу академічного ліцею з розміщенням у ньому гімназійної частини. І, відповідно, вносяться саме такі зміни у статут цього закладу освіти. Прошу підтримати.
Які думки? Підтримати. Прошу голосувати. Хто за? Проти, утримались, приймається. Про затвердження статуту Білоцерківського опорного ліцею номер 20 Білоцерківської міської ради Київської області шляхом викладення його в новій редакції. Будь ласка, Юрій Федорович.
Питання пов'язане з тим, що раніше за положенням опорний заклад освіти номер 20 мав у своєму ж складі підрозділ Скребишівська гімназія початкова школа. В зв'язку із тим, що сьогодні у Скребишівській гімназії початковій школі немає зовсім учасників освітнього процесу, діти перейшли в інші заклади освіти, працівники так само. Треба внести зміни до статуту опорного ліцею номер 20, вилучивши ось цю норму. Скребишівська гімназія.
Які думки? Підтримати. Хто за?
Проти? Утримались?
Це єдині зміни до цього статуту.
Приймається одноголосно.
Інших там змін немає.
І нарешті п'яте питання, будь ласка, Ігор Федорович.
І п'яте питання. Для того, щоб мати можливість забезпечити підвезення дітей з особливими освітніми потребами спеціалізованим автобус, який був куплений для опорного закладу освіти номер 20, в тому числі із території села Скребеші-Храпачі, пропонується розглянути положення про автобусний маршрут, а також затвердити рішення про створення спеціального маршруту, який би забезпечив доступ дітей з особливими потребами до навчання в опорному ліцеї номер 20, який саме навчає таких дітей профільно. Ну і дане положення дозволяє перевозити інших учасників процесу, тобто учнів і вчителів, до інших закладів освіти, якщо вони знаходяться в межах маршруту.
Які думки є, колеги? Підтримати. Хто за? Проти? Утримались? Приймається одноголосно.
Це рішення також, проект рішення погоджений з юристами, заперечень у них немає.
Дякую. В різному є якісь питання? Шановні колеги, є пропозиція така обговорити в різному на наступній засіданні комісії. Давно просяться краєзнавці наші стосовно того, як у нас у місті зберігаються пам'ятники культури, і особливо ті, які знаходяться там у підвальних приміщеннях та і підземеллях там і так далі. От, виявляється, що у нас багато підземель, які можна зберегти для майбутніх поколінь і показувати потім і туристам, і нашим жителям міста. От, а їх треба зберегти, законсервувати, якщо не можна нічого зробити. Це, зокрема, підвальне приміщення, яке знаходиться під бухгалтерією Браницьких, це ось тут у парку Шевченка біля музичної школи, одноповерховий. Він викуплений, воно приватне, але підземелля повністю там знаходиться, воно збереглося на 100%. Всі ці такі великі стіни, товсті кам'яні там і так далі. От, воно не дійшло, не відійшло. Воно якимось чином треба взагалі з'ясувати. Верх викуплений, приватне, а підземелля залишилося, ну, можна сказати, нічиїм. От, воно ніде не написано в плані і так далі. Те саме там невелике, правда, але було, відкопали його біля будинку школяра. От.
Але втратили інтерес.
Але інтерес втратили до нього і тоді знов засипали.
Це була приватна ініціатива краєзнавців, які розкопали, думали, що там можуть знайти якісь артефакти, далекі підземні ходи, але коли розкопали, то виявилося, що це звичайний маленький винний погрібок.
Так. Ну.
Знайшли пару черепків, втратили інтерес і зарили назад.
Ні.
Далі площа маленька настільки, Що це не представляло його як цінність, щоб його музифікувати.
Ну, Ну вони хотіли, крім того, що, ну, принаймні зберегти хоч накриття якесь і зберегти його, хай би воно було. Але засипали, то засипали вже.
Ну, це була їхня ініціатива.
Щоб засипати?
Так, це не було.
Ні, не було їхньої ініціативи. Вони навпаки дуже прикро ображені, щоб.
І дуже прикро, що вони, наприклад, коли їм платили гроші і вони копали, вони були за.
Ага.
А коли побачили, що нічого їм перестали за це платити, вони десь усі зникли.
Ага.
І ми залишилися сам на сам із цією драмою.
Ну так, да, воно ж могло б.
І непонятно, що робити.
Ну да, могло б же ж воно.
В результаті тоді знайшли ініціатора розриття і попросили його визначитися з тими істориками, що з ним далі робити.
Да. Угу. І він погодив.
Він сказав, що історики втратили, принаймні це його слова, бо він з ним контактував, що якщо історики втратили до нього інтерес як до такого, бо маленький погрібок,
Оце я чув цю версію, яку що ви озвучили.
Ну, я просто кажу, що
і тому його взяли.
Ну, давайте з'ясуємо на наступний раз.
крім цих двох, у них ще є десь 5 об'єктів, про які вони хочуть розповісти.
Ну, в будь-якому випадку, якщо це говорить саме про цей погріб, винний погріб, то сьогодні він засипаний свіжим ґрунтом, і за будь-якої ситуації, будь-яких обставин його легко буде викопати.
Да. Да. Ага. Можна його за один день можна викопати і вивезти, да?
Так.
Борис Михайлович,
Це не злежаний, не стопканий.
дуже слушне питання, яке воно багатоаспектне. Ось новий будинок за <clears throat> палацом Сільмаш, палацом культури, будинок. Під час будівництва був скритий тунель, те, що ви не побачили по своєму об'єкту, 8 метрів. І йшов далі. Для того, щоб не зв'язуватися з всіма моментами, оголошувати, повідомити, спочатку ж управління культури там, і так далі. Управління культури повідомляти і так далі. Команда прораба. Засипати і всім забути. І другий аспект. Взагалі у нас в нашому регіоні, що стосується от території від бульвара, від цього шматка дороги до Майдану, ну, Свободи, до нашу сторону, сюди, якщо так ми беремо, от, бо туди низ, там вода. От після дороги, оця дорога, як би знаєте, вона розбиває. Це той старий материковий берег річки Рось. От якраз він іде.
У нас отут, в цьому регіоні, коли євреї відселили, ви знаєте, да? Забрали їх звідси і тут понарізали їм ділянки для того, щоб можна було будувати і так далі. Практично у кожного будиночка був не те, що говорять, тунель якийсь там, якась печера, лаз. Був лаз обов'язково камнем оброблений, щоб не засипалося і так далі, між хатами. Мета. Ну, ви знаєте мету. Що у нас періодично в нашій історії так трапляється, що починаємо шукати крайнього. Як правило, крайніх, зрозуміло кого. От з метою збереження, тобто ситуація така сама, як в Умані, така сама, як в Бердичеві, там і так далі. От тут не переплутати, де по-справжньому, знаєте, дійсно історія, а де просто побутові моменти.
То так.
Але це моменти присутні. Але жалко, що тут, розумієте, бо я перепитав, кажу, яка висота була? Ну як, я стояв.
Угу.
Він на зріст десь 1,77 м, 1,72 м. Я стояв в цьому, ну.
Угу.
<laughs> Тобто,
Тобто є потреба запросити сюди краєзнавців, і які мали відношення до цих всіх моментів, і взагалі в цілому для спадщини, яка є сьогодні, і, зокрема, от цих моментів, пов'язаних із підземеллям, бо тут багато дуже є загадок.
загострити увагу, так.
Я знімав.
От, багато загадок і цікавого є.
Третій.
От. Добре, так? Да? Домовились?
Так, але ж
Добре.
Добре.
не тільки підземні треба пам'ятки, да, культурної
Ви бачили, наскільки я активно наполягав на тому, що хай завтра
Ну, то, звичайно, те, що в нас на слуху вже й було, але підземелля ще ніколи так не
спадщини, але й надземні, тому що у нас
Да.
ну, не
виступало на першій.
Але наш
акцентували увагу.
Да.
трошки медичні питання нас трошечки, знаєте, від цієї теми ми
Але ж надземний ви бачили, що з ательє зробили.
Ну да.
з'їхали.
А культури?
Однозначно цієї осені треба обов'язково їх піднімати.
Да.
Давайте не забувати, 25-й рік.
Піднімати.
Так, лишилося 7 років до.
7 років до такої дати.
Да, да. Ми колись думали, о, ще 30, ще 20, ще це, а тут уже 7.
Во, да, а тут 7.
<laughs> Тут 7.
Ви не забувайте оце ательє, яке в центрі міста, да, його знесли. Я не знаю, на якій підставі, може, ви володієте цією інформацією.
Не молоді.
Що сам, що?
Ательє, яке було, ну, швейне, так, ательє.
А, оце ательє, що наче було теж. Да, да, да.
Ну, ходять чутки, що його хочуть відбудувати в такому самому архітектурному стилі і зробити там магазин.
Ну, я бачила, дивилася проєкт, да, я дивилася, я проїжджала, я дивилася проєкт.
Це чутки з Фейсбука.
Ну, не проїжджала, там не було зафіксовано, десь я теж бачила в Фейсбуці, мабуть, теж. То я нічого там спільного з тим ательє, ну, не побачила, не знаю.
Ну, я живу поряд.
Але просто я дивлюся, що у нас дуже легко це все привласнити, Продати, знищити.
Воно було приватизоване ще за царя Гороха, ще, мабуть, на кінець 90-х років, початок 2000-х.
Ні, на початку 2000-х.
І воно, чи воно офіційно було оформлено як культурна спадщина, я щось не
Так і зараз приватизовують.
Навряд чи.
навряд чи. І тому легко дуже, якщо щось не оформлене, то його дуже легко.
Воно перепродавалось багато разів.
Ну, справа в тім, що і ми якось не звертаємо увагу на ті будівлі культурної спадщини, які зараз занепадають.
Ну, воно було ж не акціонерним товариством було, колективним підприємством.
Їх фактично
Чим вони
Обнова.
легко приватизувати потім.
визначалися? Але сама архітектура, стан інженерний, точніше, правильніше буде сказати, жахливий. Я просто знаю чудово.
Угу.
Він весь в тріщинах, весь практично.
Та да.
Ну так.
Та частина була, як це, західна частина була взагалі зв'язана металом, тому що воно
Ага.
Але ж погодьтеся, що кожну так будівлю взяти зараз от культурної спадщини, і вона все руйнується, тому що треба дбати про це.
розвалювало. Я погоджуюсь. Погоджуюся. От Борис Михайлович не дасть брехати, коли в 90-х роках постало питання згорівшого отут будинку старого, старовинного, але все рівно ж, ну хоч домоглися ще в 90-х роках, але домоглися з тим, що хоч фасадна частина
Воно. Так, хоч
Да, да.
нагадувала нам
укріплювати хоча б.
Так, так, так.
Але, на жаль, у нас взагалі не чекають, поки воно
зараз
А це
сам спеціально, я теж так вважаю,
спеціально,
там, де побудована заправка ОКО, там же ж оцей був такий, ну зараз вже він був похожий, схожий сарай, там такий розвалювався, але то, виявляється, теж там відбувалося під час
спеціально.
Ну, та да.
змагань 19-х, 21-х років, там відбувалися події і так далі, штаби різні, там тому подібне. Але чи були кошти, чи були це, і знову ж таки він не оформлений був як культурна.
Як пам'ятка
як
Да, він не був.
Справа в тому, що в часи
історична
спадщина культурна.
дикої приватизації в 90-х роках все це якось так зуміли вони його ухватити і познімати оці всі
або історична.
Так.
таблички і надписи історичне, не історичне.
Да, це було.
Ну, сумно насправді, тому
Зуміли.
Сумно.
що незабаром нічого не буде.
Це зрозуміло, чому під час, да, на початку ХХ століття, чому саме там ближче до річки, тому що, по суті справи, там луки. Я вже з цього приводу говорив, оце Борис Михайлович, оці всі вулиці, там, оце, ну, по-старому Тургенєва, оці всі вулиці, вони були нарізані після Великої Вітчизняної війни.
Ну да. Так, так. Угу, угу.
Уявляєте собі? Тому що там стояла вода кожної весни, все розливалося. І оце лише єдині відокремлені такі будиночки були, до малютки, там колись на кутку був Шаумяна, був, що зараз Гродзінський, наша школа, це на пагорбах.
Так, так, так. Угу.
Отакі пагорби були. І отут, про територію, про яку ви говорите, це ж те ж саме. Повністю.
Луки, водичка, водопій.
Так.
От для того, щоб можна було, чому штаб дуже зручно, тому що подвір'я величезне, коней можна зберігати, да?
Да. Так.
І в той же час їх на випис.
Да, а після війни нарізали і для офіцерів там будиночки давали, да, ветеранів, офіцерів, да.
Ветеранів, да. Оці всі вулиці, оце ж.
Угу. Добре, якщо немає більше питань, от, погодили, дякую.